А от і місце, куди влучили кабіки. Дякувати Всевишньому і Всемогутньому, що розминулись хвилин на 10-15.
Вот. Да, вот это такие.
І таке буває.
Так
О, і газ досі є. Вон горить. Все, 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 поїхали, поїхали.
провожает нас Константиновка после первой фотки.
Богом.
Сейчас поедем до второй.
Нет. Поезд Донецк-Москва номер 10 или номер 9, який він.
Мангал не помог.
Так, смотри, там это аккуратно объезжать.
Я знаю, там объезжать надо чуть-чуть.
Ага.
Мосту уже капец приходит.
А що ж, такі часи. Так. Крадемось. Ого.
Чтоб, не дай Господь, не спылить, да? Какая улица?
Небо чистеньке.
Да? Или по...
Сантуринівка. Виїзд в бік Часів Яру, ого, щось палає. Та їжджай, їжджай, потім настроїш, дорогенький. Це вчорашні прильотики, зальотики. З Божою допомогою будемо когось врятовувати. Направо, по асфальту, да, направо.
Ну да.
Пробачте, зовсім знов ніякого креатива. Виїзд з Константинівки на теоретично вже там окупований Часів Яр. Там горить Сантуринівка. Іде наступ. Бабулечку винесли, посадили. І ще людей. І з Божою допомогою будемо тікати. Іноді буває приємно, коли помиляються диспетчера, що приймають замовлення на евакуацію. Кажуть, бабулька 90 кілограм, а вона в нас худишка. Кажуть, вона лежача і немобільна, а вона більш-менш ще й живчик. Фух, а то з сьомого поверху з речами було б <laughs> складно. Дякувати Богу і за це. Константинівка вся палає, всюди прильоти або просто травичка. З Божою допомогою евакуйовуємо. Кажуть, та сьогодні тихенько, сьогодні спокійненько. Ну да, десь зовсім неспокійненько. Опа, і ще один. Прям оптом накривають Констаху.
Да.
Виїзд Константинівки в бік Часів Яру. Ще кілька діб тому дома були ціленькі. Мешкало доволі багато людей. Скажімо так, дуже багато. Хоча це крайні будинки з Константинівки, але щось прилетіло.
Куда?
Ну, там рідненький Часів Яр.
А не туда и налево.
Щось сьогодні Константинівка зовсім.
Дымить.
Зовсім, зовсім, да. Знову в бік школи жахнули. Щось вони тут добивають, але люди їздять у справах. Їсточки хочеться, питаньки хочеться.
Это к тому, что в комендантскую годину мы не стреляем.
Ага.